Прогноз погоди на 3 дні з 11 лютого. Вітаю вас, дорогі глядачі, невтомні шукачі гармонії у мінливому небі. Сьогодні 11 лютого 2026 року, день, коли зима починає знімати свої важкі крижані обладунки. Ми стаємо свідками дивовижної метаморфози, коли суворі морози, що ще вчора панували на вулицях, розчиняються під лагідним натиском південних вітрів. Сьогодні ви дізнаєтеся про курортний парадокс лютого. Я розкажу про одне місце на карті нашої країни, де вже за 48 годин повітря прогріється настільки, що вам захочеться сховати зимові пальта і шукати сонцезахисні окуляри. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме весна вирішила влаштувати свою дострокову репетицію. У періоді з 11 по 13 лютого Україна проживатиме велике потепління від морозного заціпеніння до сонячних крапель та м'якого весняного дощу. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, стійкої Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та героїчної Сумщини 11 лютого стане останнім днем суворого морозного випробування. Сьогодні вдень очікується від 0 до 7 градусів морозу. Проте ніч на 11 лютого ще була досить кусючою – від 9 до 14 градусів морозу. Вже 12 лютого вдень прийде відлига, повітря прогріється до 0,5 градусів тепла, а небо затягнеться хмарами, приносячи невеликий дощ з мокрим снігом. 13 лютого на півночі опади припиняться, проте вночі та вранці можливий густий туман, що огорне ліси та міста таємничою серпанком. Температура вдень триматиметься в межах 0,5 градусів тепла. Вітер південний швидкістю 7-12 метрів на секунду м'яко нагадуватиме про близьку весну. Це чудовий час для довгих вечірніх розмов за чашкою какао, коли за вікном чути перший шепіт танення. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги першим відчує смак справжньої метеорологічної свободи. 11 лютого вночі ще тримається мороз від 4 до 9 градусів, але вдень температура підніметься до 2 морозу, 3 тепла. 12 лютого сонце почне гріти по-справжньому, даруючи вдень неймовірні 5-10 градусів тепла.
13 лютого на півдні пройде невеликий лагідний дощ, проте він не зіпсує настрою, адже повітря прогріється до 7-12 градусів вище нуля. Це час для перших пікніків біля моря або довгих прогулянок набережною, де вітер вже не жалить холодним подихом, а ніжно гладить обличчя, приносячи запах солі та надії. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю. Величні Карпати, старовинний Львів та сонячне Закарпаття зустрічає цей період під акомпанімент вітру та бурхливих опадів. 11 лютого в Карпатах та на Закарпатті пануватиме невеликий мокрий сніг з дощем, можлива підступна ожеледь. На Прикарпатті вранці стелитиметься туман. На Закарпатті вдень буде тепло від 1 до 6 градусів вище нуля. 12 лютого опади стануть помірними, а вітер в Карпатах може досягати поривів 15-20 метрів на секунду. 13 лютого на крайньому заході пройде невеликий дощ, а температура вдень упевнено триматиметься в межах 0-5 градусів тепла. Це ідеальний час для відвідин затишних кав'ярень Львова або спостереження за тим, як гірські річки пробуджуються від криги, наповнюючись силою весняної води. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима відступає повільніше, ніби не хоче покидати своїх позицій. 11 лютого тут ще панують міцні нічні морози від 15 до 20 градусів. Вдень температура коливатиметься від 0 до 7 градусів морозу. 12 лютого мороз почне здаватися, і вдень стовпчики термометрів наблизяться до 0 градусів дира. 13 лютого на сході очікується помірний дощ, який нарешті змиє залишки морозного інію. Температура вдень підніметься до 0,5 градусів тепла. Хоча небо буде похмурим, це потепління принесе відчутне полегшення. Схід залишається мужнім, і навіть дощ тут сприймається як символ оновлення та очищення землі. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Кропивницький опиниться в полоні густих ранкових туманів і м'якого тепла. 11 лютого тут без опадів, вдень від 0 до 7 градусів морозу. 12 лютого вдень температура підстрибне до 0,5 градусів тепла. 13 лютого правобережжя центру вранці зануриться в молочно-білий туман, створюючи ілюзію сну наяву. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок.
У періоді з 12 по 13 лютого ці слова стануть реальністю для киян. Після нічних морозів вже в день 12 лютого у столиці очікується невеликий дощ з мокрим снігом і температура до 5 градусів тепла. 13 лютого у Києві буде сухо і м'яко до 5 градусів вище нуля. Це ідеальні дні, щоб змінити важкий зимовий одяг на легший і пройтися вуличками Подолу, вдихаючи вологе, наповнене весною повітря. Отже, загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої погодної розповіді, ми бачимо, як Україна вмивається після тривалих морозів. Для водіїв будьте край обережними. Ожеледиця на дорогах, крім півдня, залишається небезпечною. Сильні тумани на правобережжі 13 лютого значно погіршать відимість. Поради щодо одягу. Перехід на плюсову температуру вимагає непромоканних взуття і парасолок. Не забувайте про головні убори, адже вітер залишається досить активним. Активності 11 лютого ще підходить для лижних прогулянок на півночі, але вже з 12 числа краще планувати культурні заходи в приміщенні або легкі піші прогулянки під парасолкою. І от той самий курортний парадокс, про який я згадував на початку. Справжній весняний сюрприз отримає Крим. Поки вся країна тільки-но звикає до слабких плюсів, на півострові 13 лютого температура злетить до неймовірних 15 градусів тепла. Це саме той куточок, де лютий вирішив поступитися місцем справжньому квітню, даруючи нам надію на те, що тепло вже зовсім поруч. Бережіть себе, тримайте свої думки світлими, а серця теплими, незважаючи на примхи неба. До зустрічі у наступному прогнозі.